Каже, як стати щасливою кицею? Потрапити не обов'язково народитись породистою, але потрапити в потрібні руки, під потрібний під'їзд, де небайдужі люди тебе знайдуть, а потім вже вибирати корм, іграшками гратись, хвостиком мотиляти, лежати на сонечці, бути гарною і за це отримувати всі смаколики. Моя зайка, не бійся, це щось проїхало, якась сирена. Не бійся, не бійся, мій зайчик, це щось за вікном. Мій зайчик, не бійся. Там щось страшне, да? Щось за вікном. Не бійся, мій зайчик. Не бійся, це війна. Якісь машини пікають. А ти боїшся. Будь-якого шороха боїться моя киця. Самі знаєте чого. Який час живемо. Масаж лапок. Хто б тобі ще зробив масаж лапок? Віддихай, моя киця.